Ніякий колаген не працює. Не тратьте ні сил, ні часу, ні грошей. Ну, все залежить від того, про який саме колаген ви говорите. Якщо мова йде про колаген свинячих вушок та курячих ніжок, то так, я згодна. Він, можливо, і не дасть того ефекту, на який ви розраховуєте. А якщо мова йде про високоефективний гідрогелізований колаген рибного походження, до того ще й питний, то тут я готова посперечатися. Я вже знімала кілька відео на цю тему, і ті, хто зацікавився продуктом і почали його вживати, продовжують отримувати свої результати. А хто до цього часу сумнівається, не вірить, так і продовжує не вірити і сумніватися. Тому моє звернення всім, хто хейтить тему колагена. В своїх відео обов'язково згадуйте, про який саме колаген йде мова, щоб не вводити в оману своїх глядачів та підписників. Я ділюся виключно тим колагеном, який працює. Він високоякісний, результативний і дуже смачний. Дає досить швидкі результати від свого вживання. З них найяскравіші – підтяжка внутрішніх органів, нирок, жіночих органів, вистеляє внутрішню поверхню судин, робить їх еластичними, зменшує рубці, постакне та розтяжки, а ще покращує якість та ріст волосся, топить целюліт, покращує рухливість суглобів, ну і, звісно, покращує колір та тургор шкіри обличчя і всього тіла. Бажаєте ознайомитися з продуктом та його результатами? В такому випадку пишіть слово колаген в коментарях чи по силочці в шапці профілю, і я обов'язково зв'яжуся з вами для надання всієї необхідної інформації по цій темі.